Наш наречений хоче обдарувати своїх чудових племінників та похресників. Отож ми просимо, похресник нареченого Сашко. Високо тримай, високо, високо. Похресник нареченого Максим. Похресник нареченого Микола. Запрошуємо до обдарування. Високо-високо. Файно. Похресниця Єлизавета запрошується до обдарування. Запрошується похресниця Софійка. Плескаймо Софійці. Похресниця Міланка. Запрошуємо. А також сьогодні похресник Тадейчик за кордоном, проте обов'язково отримує свій подарунок. Давайте поаплодуємо йому за те, що він сьогодні душевно, але все ж таки з нами. І сьогодні також у брата нареченого Романа разом із дружиною Іванною річниця шлюбу. Є тут такі? Запрошуємо вас, запрошуємо Романа та Іванну ближче до нас. Файно, файно. Але дуже не тікайте, ходіть до нас ближче. Ми бажаємо вам, щоб ваше кохання тільки розгоралося, ніколи не згасало. І ми даруємо вам цю незабутню повільну танцювальну композицію.
Сьогодні, мила, день буде прекрасний, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно. Все буде так, як того хочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною Повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі спалахнуть. А потім нам з тобою, якщо треба, вони з неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний.
Гірко молодятам та Роману та Іванці! Гірко! Гірко! Гірко!